У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Олександр Дмитрієв. Поліцейського, який застрелив чоловіка у Дніпрі, затримали. Вночі невідомі безпілотники атакували шість регіонів Р Ф. Слава Україні! В ефірі ранкові новини тридцять першого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Війна забрала життя Олександра Дмитрієва. двадцятитрирічний воїн був родом із Горохівської громади. Герой із перших днів вторгнення був мобілізований на військову службу кулеметником. двадцять восьмого серпня під час виконання бойового завдання герой отримав поранення під час обстрілу з П Т Р К в районі населеного пункту П'ятихатки Запорізької області. На жаль, не приходячи у свідомість, він помер у лікарні внаслідок несумісних із життям травм. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку тридцятого серпня вранці сталося Д Т П на вулиці Шевченка. Біля кільця збили чоловіка на велосипеді. На відео, яке опублікували у мережі, видно постраждалого, який лежить на асфальті. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» в секторі комунікації поліції Волині повідомили деталі інциденту.
Збив велосипедиста автомобіль ГАЗ на нерегульованому пішохідному переході. Велосипедиста доправили в лікарню, а водія автомобіля в наркодиспансер для проведення освідування.
Зберігав на комп'ютері дитячу порнографію п'ятдесятидев'ятирічний житель Ковеля постане перед судом. Як повідомили у прокуратурі області, за даними слідства, упродовж квітня-жовтня минулого року чоловік із мережі інтернет завантажував та на власний комп'ютер та зберігав на жорсткому диску зображення і відеофайли, що містять дитячу порнографію. Тепер йому світить до шести років позбавлення волі. На Любомльщині неповнолітні викрали чужий автомобіль. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився у ніч на двадцять дев'яте серпня. Невідомі викрали з подвір'я п'ятдесятитрирічного жителя району легковик «Опель». Ключі запалювання знаходилися в автомобілі. Транспортний засіб правоохоронці виявили у сусідньому селі із пошкодженим колесом. Транспортний засіб вилучили. Виявилося, що до крадіжки авто причетні двоє п'ятнадцятирічних жителів Ковельського району. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. На Волині блискавка вдарила у будівлю. За інформацією працівників Де Ес Ен Ес області, інцидент трапився двадцять дев'ятого серпня вночі у селі Озерне на Ковельщині. Селяни повідомили, що у господарській споруді виникла пожежа. Пожежники оперативно ліквідували загоряння. По прибуттю фахівці провели розвідку та на гасіння займання подали три водяних стволи. Причина події – розряд блискавки. Окрім того, в ніч на тридцяте серпня рятувальникам довелося очищати дорогу від дерева, що зламав сильний вітер біля села Дольськ Ковельського району.
На сесії Луцької міської ради перейменували у Луцьку одинадцять вулиць. Так, вулицю Туполєва перейменували на вулицю Андрія Мельника, вулицю Романюка на Спокійну, вулиця Тарасова тепер називається Героїв-рятувальників, вулицю Міліційну перейменували на вулицю Пекарську, вулицю Пирогова на вулицю Польну, Писаревського на Олімпійську, Челюскіна на вулицю Просвітянську, вулицю Янки Купали перейменували на вулицю Винокурну, вулиця Докучаєва називається Мальовничою, вулицю Баранова перейменували на вулицю Брися Олексія, вулицю, вулицю Ломоносова перейменували на вулицю Монопольну. Окрім того, вулицю Станіславського, що в Гнідавському районі міста, вирішили розділити на дві частини. Першу назвали іменем князя Ярослава Мудрого, а іншу перейменували на провулок Гостинний. Нові назви стануть чинними з першого жовтня. Російські окупанти в ніч на тридцяте серпня здійснили масовану атаку крилатими ракетами та дронами на Київ та на Житомирщину. Через падіння уламків виникли пожежі. По Києву ворог спочатку застосував дрони «Шахед», а потім випустив ракети. Як повідомив міський голова Києва Віталій Кличко, внаслідок падіння уламків на територію підприємства в Шевченківському районі Києва, за попередніми даними, загинуло дві людини. двадцятичотирирічна дівчина отримала ушкодження. Загиблі на території підприємства були охоронцями, їм було двадцять шість та тридцять шість років. Троє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Київській області уламки російських ракет впали на дахи житлових будинків та цвинтар. Наразі в області пошкоджено шість будинків. За інформацією начальника Національної поліції Київщини Андрія Нєбитова, в області через займання оселі після потрапляння уламків опіки отримала шістдесятидев'ятирічна жінка. Незначні порізи також мають двоє чоловіків одного з домоволодінь. Також вночі тридцятого серпня ворог атакував один з об'єктів інфраструктури Житомирської області дронами «Камікадзе». Частину повітряних цілей збили силами П П О. Уламками збитого безпілотника було частково пошкоджено об'єкт інфраструктури та залізничне полотно. Осередки загоряння, що виникли через ворожу атаку, ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, в напрямках Новоданилівка, Новопокропівка та Мала Токмачка, Вербове українські герої мали успіх. Воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Разом з тим на Бахмутському напрямку захисники продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, також закріплюються на досягнутих рубежах. Поліцейського, який застрелив чоловіка у Дніпрі двадцять дев'ятого серпня, затримали. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Зазначають, що нині розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу.
За даними слідства, в одному із районів міста Дніпра двоє патрульних поліцейських зупинили авто, в якому перебували неповнолітні діти. На вимогу вийти з авто водій та пасажири відмовились. Правоохоронці почали силою витягувати потерпілих із авто та використали газовий балончик. Під час бійки поліцейський застосував табельну зброю та здійснив три постріли у спину пасажиру. Від отриманих вогнепальних поранень потерпілий помер на місці. Слідство триває, наразі з'ясовуються всі обставини справи. В Одесі контррозвідники Служби безпеки затримали російського розвідника, терориста ел ен ер. За інформацією відомства, мешканець Одеси виявився ідеологічним прихильником окупантів. Ще на початку травня дві тисячі чотирнадцятого року він брав активну участь у російських провокаціях в місті. Тоді він втік до тимчасово окупованої частини Луганської області та приєднався до бойовиків. Фігурант під псевдонімом Санта воював проти українських військових на сході України, зокрема поблизу Бахмуту. Згодом бойовик повернувся до Одеси, де намагався залягти на дно. Під час обшуку в нього знайшли фото з терористами ел ен ер. Чоловіку повідомили про підозру. Фітнес-тренера і блогера Романа Заволоку, який обзивав і принижував і плював у військових, затримали правоохоронці в центрі Полтави ввечері двадцять дев'ятого серпня. Про це стало відомо зі ЗМІ. Судячи з фотографій із місця події, полтавець вчинив опір і отримав травми. Як стало відомо інтернет-виданню «Полтавщина», це було спільне затримання спецпідрозділу поліції КОРД і ес бе у. На Романа Заволоку відкрили кримінальні справи за кількома статтями. Поліція за хуліганство, а Полтавський обласний те це ка та ес пе написав заяву в ес бе у за образи військовому і за заперечення агресії Росії. Тривають слідчі дії. Бюро економічної безпеки спільно із Службою безпеки повідомили про підозру російському олігарху Михайлу Шилкову. Російського мільярдера підозрюють в створенні та управлінні організованою злочинною групою, умисному ухиленні від сплати податків та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Шилков з дві тисячі дванадцятого року володів одним із найбільших у світі виробників титану, що входив до складу російської державної корпорації «Ростех», Демурінським гірничо-збагачувальним комбінатом. Упродовж дві тисячі двадцятого — двадцять першого років олігарх залучив до злочинної діяльності громадян України, Австрії та Росії. Ці особи укладали низку контрактів між комбінатом та австрійським підприємством на постачання титанової сировини, яка використовується при виготовленні товарів військового та подвійного призначення. В документи умисно вносились занижені ціни, різниця з фактичною вартістю складала майже сімдесят вісім мільйонів гривень. Це призвело до несплати податку на прибуток у сумі понад чотирнадцять мільйонів гривень. Встановлено також, що продукція постачалась не на адресу замовника в Австрію, а відразу до фактичних одержувачів, у тому числі до російських підприємств оборонно-промислового комплексу.
Переходимо до новин світу. На Ерефії неспокійно. У шести регіонах Росії вночі тридцятого серпня лунали вибухи. У Псковській, Брянській, Орловській, Калузькій, Рязанській та Московській областях. Міноборони Р Ф каже, що відбило атаку дронів, але про руйнування не повідомляє. Зокрема, у Пскові, де розташовані військовий аеродром Хрести і Черьохінська військова база, лунали потужні вибухи. Пропагандистське інформаційне агентство ТАСС з посиланням на екстрені служби написало, що на аеродромі пошкоджені чотири транспортні літаки Іл сімдесят шість. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі Бабелю підтвердив знищення чотирьох військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість під час нічної атаки на Псков. Наразі встановлюють, скільки літаків ще пошкоджено. Є точні дані про знищення чотирьох Іл сімдесят шість і кілька одиниць пошкоджень. Зараз інформація з'ясовується, зазначив він. Зазначимо, від Пскова до кордону з Україною напряму через Білорусь приблизно сімсот кілометрів. Тому це поки один із найруйнівніших ударів в тилу Росії. Вибухи лунали в районі іншої військової частини, де розташована друга бригада спецназу ГРУ. Вони брали участь у війні проти України. Польський завод, що належить американській збройній компанії, показав першу задню частину фюзеляжу винищувача еф шістнадцять власного виробництва. Керівник заводу Януш Закрецький підкреслив, завод готувався до виробництва комплектуючих для винищувачів від січня дві тисячі двадцять першого року. Від сімдесяти до вісімдесяти відсотків конструкції фюзеляжу еф шістнадцять буде зрештою виготовлено на заводі, зазначив директор. Нині на польському заводі постійно працюють дванадцять американських інженерів. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.